Побратиме, рідний брате, як у бою згину, положи мені на груди червону калину. Нема волі споконвіку, москаль нас мордує, хоче земленьки святої. Я му відвіную, відвіную рівно скільки стане на могилу. Ще впізнає пес брехливий козацькую силу. А при цьому повіншую, сиплю аж повінця, буде знати москаль клятий щедрість українця. Ще й аркана си притупну на вражій могилі, ще ми, брате, запануєм на Вкраїні милій. Святу сповідь я прийняв, а як, брате, згину, бери мою шаблю в руки й борони Україну.